Огляд рюкзака на плитоноску від Malva Ammunition Ukraine. Зручний в використанні, компактний, легкий і водночас місткий. Продумана конструкція дозволяє швидко дістати необхідні речі у екстремальних умовах. Виготовлений з кордури п'ятсот D, що забезпечує хорошу зносостійкість та довговічність. Velcro панель на фасаді і моллє по обидві боки, має два відділення, в основному відділенні ще є кишеня з сітки, а також має відділення з кріпленням під гідратор і потайну кишеню, що розгортаються у випадку потреби носити кліщі, болторізи тощо. Кріпиться до будь-яких плитоносок, що мають моллє на спині за рахунок адаптерів з блискавками або напряму на вмонтовані замки. десять нуль дев'ять Team рекомендує.